Отже, друзі, всім привітики! Сьогодні хочу показати вам свій бій, який був зіграний 7 числа, точніше 7 грудня, після того, як мені подарували коробки. Подарували мені коробки Євгеній та Дмитро. Один з Одеси, один зараз не буду говорити, де він. Насправді Bz-176 дуже серйозна машина та дуже складна. Так, є деякі питання, те, що його потрібно нерфити, і це дуже складна машина, яка зараз рве просто рандом. Але насправді все це озвучування буде своїми словами, ніякого тексту, ніде нічого, просто озвучення для вас мого бою. Також, якщо ви хочете побачити свої бої не більше 8 хвилин, ви можете мені їх завантажувати на пошту, пошту ви можете знайти про канал, і ми будемо розглядати ваші бої, де що ви зробили правильно, де неправильно і де ви зробили велику помилку. Отже, зараз на даний момент ми будемо розглядати мій бій на Bz-176. Bz-176 – це та машина тяжка, яка має доволі непогану гармату, яка пробиває в середньому 75 мм, точніше 225 мм на осколочно-фугасних снарядах, точніше хешах, і наносить непогану середню шкоду, яка складає цілих 800 одиниць. Що ж у нас по пробиванню з ББ? ББ у нас пробиває 208 мм та 650 середньої шкоди з пострілу. Так, насправді це дуже сильна машина на рахунок того, що тут хеш-фугаси серйозні. Але є деякі недоліки в цієї машини, те, що розкид на 100 метрів дуже серйозний. 0,4 це вже з обладнанням, гарматним досилачом, прицілом та турбонагнітач. На цій техніці зараз таке обладнання. Зараз ми побачимо бій, так, він буде не самим яскравим, не самим топовим, але ми постараємося його реалізувати якомога найкраще. Що хочу сказати, зараз я займаю позицію за, так сказати, насипом, і за цим насипом ми зараз будемо пробувати щось тут перестріляти когось і нанести шкоду. Хочу також додати, що насправді зараз багато хто хоче, щоб цього Bz-176 нерфонули. Найбільше просять нерф – це ті люди, які на ньому не грали і у яких його немає. Так, я розумію, що їм або він не випав, або у них не було можливості задонатити. Ще потрапив мені такий кіндер, доки ми їздимо, я розповім вам історію. Всім привіт, друзі! Сьогодні магазин Телемарт розпочинає новий розпродаж на Новий рік. Друзі, в Телемарті зараз проходить новорічний розпродаж, щоб ви заздалегідь встигли купити подарунки на Новий рік за найкращими цінами. Це один з найбільших комп'ютерних магазинів України, тому у надійності можете бути впевнені.
На сторінку розпродажу переходьте за посиланням в закріпленому коментарі та в описі відеоролика. Також акція діє з 7 грудня 2022 року і буде відбуватися до 7 січня 2023 року. Дуже великий асортимент. Ви можете обрати собі, розпочинаючи від монітора, від системника, від ноутбука і так далі. Все, що ви забажаєте, знаходиться за посиланням під відеороликом та в закріпленому коментарі. Всім гарних покупок до нового року! Ще попався мені такий кіндер, що каже, що я винен, давай видаляй свій канал, не треба тут цього робити, понтуватися, те, що там я відкриваю коробки. Так, я їх відкрив, тому що мені задонали підписники, і я зробив непогане відео. Я розумію, що у деяких людей немає можливості задонатити для того, щоб отримати ці коробки. Але все ж таки це дуже було смішно, коли він пише, що давай не треба тут розказувати, задонать краще тим людям, які не можуть собі дозволити купити коробки. Раз. Отже, щойно ми нанесли шкоди 673 одиниці. Зараз ми будемо пробувати пробити ІСа 3, хеш фугас. А, я зараз на ББ, до речі, перезарядився. Чому на ББ? Тому що ІСа 3 я не хотів ризикувати хешом пробивати для того, щоб нанести 100% шкоду. Точніше, не 100%, а у 80% пробиття. Зараз ми намагаємося його фугасом ще раз добити, для того, щоб спростити цей шлях до Bz-176 і забрати його. Але рандом був не на нашій стороні, і ІСа 3 ми на повному зведенні в командирку не потрапили. Так, звісно, там дуже маленькі командирки, і потрапити в ту броню дуже складно. Зараз ми бачимо, що Bz-176 дивиться на нас, і дуже небезпечний варіант в тому, що нам потрібно щось із ним робити або забрати ІСа 3, і потім уже все буде файно. І ми це робимо. ІС 3 підставляє своє НЛД, ми прокидаємо йому хеш-фугасом в НЛД, забираємо 170 хітпойнтів. Зараз ми будемо розбиратись на рахунок того, що ж ми будемо в подальшому робити, тому що бій в самому розпалі, і зараз потрібно на турбачі їхати забирати Bz-176 для того, щоб у нього не було шансу нас пробити. Ми тут включили нітро для того, щоб поки в нього є перезаряджання, ми його могли пробити. Ми його пробили, але дуже велика проблема у нас в тому, що Bz-176 уже перезарядився і нам потрібно щось робити. І ми зараз на всій швидкості затаранюємо Bz-176 і будемо втрачати свій турбонагнітач для того, щоб, точніше свої прискорювачі, щоб нанести в подальшому ще шкоди Удису або Bz-176. Зараз я розумію, що у мене справа ззаду є серйозні противники, які сидять на балконі і можуть мене прокинути, і я залишуся напівшотним для Bz-176 або для якогось Удиса. Намагаємося втекти від ворожої техніки, та зараз будемо дивитися, що ж тут за Bz-176 намагається нам показати своє фе. Так, ми не влучили в броню, звісно, чому ми в неї не влучили, тому що він підставив свій каток, але хеш-фугас мав нанести хоч якусь шкоду. На даний момент нас намагається обійти Удис, і Bz-176 все ж таки підходить все ближче і ближче, і нам потрібно зараз в якихось моментах тікати і дивитися, що ж ми можемо зробити. Зараз Удис добре підставляється, прокидає нам без осадного режиму та його забирають. Потім у нас підставляється Bz-176, і ми розуміємо, що нам потрібно тікати, і у нас ззаду є ворожа техніка. І ворожа техніка ця барабанна, і зараз вона буде нам псувати нерви. І залишає нам всього 425 хітпойнтів. Зараз у нас попереду Bz-176, якого потрібно знімати. Bz-176 зараз дуже сильно тупить, так скажемо, і він міг би нас, якби він залишився на углу будинку, на куту будинку, то він би міг би нас зняти, і все, і ми б пішли б в ангар. Але ж ні, ми вже дали 3930 шкоди і будемо намагатися дати ще більше. Також у мене під виконанням уже є ОБЗ, і під цим ОБЗ я не зможу його зробити, тому що ми не захопимо базу. Або не захистили базу. Але то не так важливо. Зараз ми переміщаємося до Т-103, вицілюємо його і намагаємося майже на півзведенні прокидувати, тому що він на нас повернув гармату. Ми зробили головну умову ОБЗ і зараз будемо намагатися добити ще, допомогти нашому Т-54Е1 хом'яку забрати шар Футура, тому що Т-54Е1 він на КД. І зараз ми подивимося, що ж у нас буде відбуватися, тому що шар Футура він підвернув боком, і ми змогли його. Bz-176 зараз просувається до ворожої бази. На ворожій базі спить у нас Е-75, і невідомо, де Bz-176, куди він подівся, також невідомо, де 1390. Але ми здогадуємось, що по останньому засвіту він знаходиться біля корабля. Зараз ми бачимо, Е-75 стоїть, ми зараз будемо намагатися звестися для того, щоб пробити його. Тут я дуже зробив велику помилку, потрібно було заряджати ББ для того, щоб його пробити в НЛД. Але в НЛД у нас навіть хеш-фугас не зайшов, тому ми зараз швиденько пересуваємося до ворожої бази і будемо намагатися забрати Е-75 та взяти воїна. На даний момент ми маємо 5098 хп. Так, звісно, бій дуже серйозний, і тут було дуже багато помилок, як і з моєї сторони, як і з ворогів. В такому моменті вони б могли мене вже давним-давно забрати. Чому? Тому що у них є 1390, був стандарт, який міг мене просто в дупу розібрати і відправити мене до ангару. Зараз мене б'є 1390. І тут уже все пішло не по плану. Але так як 1390 злякав Об'єкт 7-7, то ми можемо спокійно вицілити Е75 і дати йому в НЛД для того, щоб забрати воїна. Але воїна нам не дають. А чому ж не дають? Тому що ми не дочекалися одного пострілу по Е75 від Т-54Е1. Так би був у нас воїн. А також захоплення бази і, можливо, щось було б доволі цікаве. На даний момент ми зараз бачимо, що 1390 вже забирають. Я хочу вам подякувати, друзі, за цей перегляд. Слава Україні! Тихого та мирного неба. Поскоріше б уже усатий таракан та лиса обізяна пішли до іншого світу. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах.